Якщо Сполучені Штати чи Велика Британія чи Німеччина не хочуть запрошувати Україну до НАТО, то це може зробити Туреччина. Так, це правда. Туреччина заявила, що вона не просто не проти шляху України до НАТО, а скоріш за все буде ще і максимально цьому сприяти. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І я дуже дякую тим, хто підписався на цей YouTube канал, хто залишається зі мною, хто залишає коментарі під цим відео. Ну а якщо хтось ще не підписався, то чого ви чекаєте? Нам завжди є про що поговорити. І сьогодні говорити будемо саме про роль Туреччини і в тих перемовних процесах, які прямо зараз відбуваються між Україною та нашими партнерами, між нашими партнерами, на превеликий жаль, з Росією. І саме тут Туреччина займає дуже таку цікаву роль. Причому цю цікаву роль вона займає в НАТО, в системі НАТО, в системі саме колективної безпеки, а також іще і як такий собі місточок між цим НАТО і, як це не дивно, Росією. Тому що, нагадаю, Туреччина продовжує спілкування, в тому числі дипломатичні зносини з Росією. Ердоган зустрічається з Путіним. Путін постійно щось таке хороше говорить в одну адресу Ердогана. Вони зустрічаються на різних майданчиках, на різних перемовних майданчиках, але при цьому тут теж не слід забувати роль Туреччини, яку вона зіграла саме в обороні проти Росії України. А те, що вона передавала нам байрактари, давала, те, що завод буде спільний завод між турецькою компанією Байрак та українськими компаніями, тож ці всі процеси ідуть. Отже, Туреччина одночасно є і нашим партнером, союзником, і в якомусь сенсі, як це дивно звучить, союзником Росії. До цієї заяви щодо НАТО. Це сказав глава Міністерства закордонних справ Туреччини. Він зазначив, що ми повинні бути реалістами і ми відкрито заявили, що виступаємо за те, аби Україна була членом НАТО. Це була позиція і заява нашого президента Реджепа Таїпа Ердогана, то це наша офіційна позиція. І от навколо цієї заяви вже почали говорити, що Туреччина привідкриває для України таку собі шпаринку до саме Північно-Атлантичного альянсу. І, напевно, так воно і є, тому що позиція країни, яка має одну із найбоєздатніших армій серед всіх країн-членів НАТО, дуже важлива. Це так, це правда. Саме Туреччина не просто має велику армію, вона цю армію ще й використовує в різних локальних і нелокальних конфліктах. А сама Туреччина веде дуже активну свою зовнішню політику і претендує не тільки на роль такого собі регіонального лідера, вона претендує і на більшу роль, і в даному випадку навіть не боїться з тих чи інших приводів сваритися зі своїми партнерами по НАТО в тому числі. Щодо саме співпраці з Росією, дружби з Росією. Цікава інформація пройшла саме з різних російських, так би мовити, джерел про те, що нібито з початку лютого у Кремлі надали наказ своїм різним ЗМІ та підконтрольним телеграм-каналам і, ну, скажімо так, около змішним журналістам, надали такий наказ, щоб припинити будь-яку публічну критику Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини. І чому це сталося? А тому, що Росія сподівається домовитися по певних позиціях на Близькому Сході саме з Туреччиною. Це попри те, що саме завдяки Туреччині Росія втратила свої позиції в Сирії. Але тепер вони кажуть, що все одно треба якось з Ердоганом домовлятися, і через це ми можемо там будувати свою там певну позицію на Близькому Сході. Найсмішніше в цій ситуації, що це свідчить про одну просту річ: домовлятися насправді Путіну вже на Близькому Сході нема з ким. Просто нема з ким. А якщо ще й згадати, що оцю резолюцію на підтримку України ледве не вперше проголосувала, в тому числі я маю на увазі резолюцію ООН, ледве не вперше проголосувала і Туреччина, підтримавши нас, це якраз доводить, що Туреччина потроху виходить з нейтрального статусу. І оце вихід її з нейтрального статусу геть не подобається ані Росії, ані Кремлю, ані, зрозуміло, Путіну. Але при цьому чомусь вони запроваджують такий собі лайтовий режим щодо критики Ердогана. Це якраз про те, що вони до останнього, не маю на увазі Путін, до останнього буде намагатися зберегти з Туреччиною якісь там певні більш-менш дружні стосунки, розуміючи, що більше йому в тому регіоні нема з ким ці стосунки мати. Це при тому, ще раз нагадаю, Туреччина не просто ятагана встромила в спину в Сирії, вона просто вибила своїми проксі, вибила із Сирії Росію. До цього вона теж зробила Саме на Кавказі, зокрема, мається на увазі цей Карабах, Нагірний Карабах, де завдяки Туреччині Азербайджан зміг цю територію собі відвоювати збройним шляхом. Це, до речі, для нас, для України, є такий собі приклад, що якщо ми зараз навіть вимушені будемо внаслідок різних перемовин, якщо і не відмовитися від своїх територій, бо ми цього робити ніколи не будемо, то визнати таку собі певну заморозку або там збереження певного статусу кво, насправді це нічого не означає. Через 10, 20, 30 років ми можемо зробити те ж саме, що зробив Азербайджан завдяки саме Туреччині. Вони повернули території, по яких гарантії Вірменії давала саме Росія. Але сподіваюся, що нам не доведеться чекати аж 30 років, що ми це зробимо з нашими територіями значно раніше, тому що саме на шляху до кордонів 91-го року Україна буде руйнувати власне саму Росію. Це слід розуміти. Тож позиція Туреччини на сьогоднішній день, яка йде в розріз з певними домовленостями з Росією, свідчить не тільки про те, що нам Туреччина вирішила повністю стати на бік України. Ні, більше це свідчить про те, що для Туреччини Росія більше не є потужним партнером в регіоні. Ось про що йдеться. І саме про це не слід забувати. Причому Туреччина свої контакти напряму має з Китаєм. Туреччина напряму має свої проксі або уряди, які дружні до Туреччини. Це і Азербайджан, це і Казахстан, до речі. Тобто у Туреччини є з ким працювати в великому регіоні. І Росії в цьому списку не те щоби нема, але для Ердогана Путін вже не є тим лідером, з яким слід говорити на равних. Росія повністю легла під Китай, у якого з Туреччиною свої вже стосунки. Тож я думаю, що це перш за все якраз і говорить більше говорить про позицію Туреччини, ніж будь-які інші її вчинки. Росія втрачає свій вплив, і Ердоган це чудово відчуває, розуміє, і, напевне, в цьому році переділу цього порядку, власне, який розпочав, як це не парадоксально звучить, саме переділ цього порядку розпочав саме Путін, бо він хотів повністю переділити те, що існував світовий порядок після Другої світової війни. І він найбільше, напевно, через це і постраждає. Це, до речі, теж було не перше в історії, коли, наприклад, Перша світова війна, коли імперії хотіли теж переділити території, їм щось там не подобалося. Це закінчилося тим, що всі імперії, які брали участь, ну, або в агресивній війні, які розпочали війну, а До речі, це теж важливий момент. І, окей, тому що після Першої світової війни лише одна імперія залишилася, це Велика Британія залишилася існувати, а всі інші їх просто немає, вони закінчилися. Це якраз про те, що ті країни, які розпочинали Першу світову війну, вони накрилися мідним тазом. І саме тут схожа ситуація. Так само Путін вирішив передивитися, зробити ревізію світового порядку. Перший він це розпочав, почав робити саме за допомогою зброї, то, скоріш за все, Росія від цього більше і постраждає. І оці процеси, вони дезінтеграційні процеси в самій Росії, вони все одно будуть розпочинатися з процесів за її межами. А саме, як партнери, які раніше дивилися в рот Путіну, тепер куди вони будуть дивитися тепер. І от Ердоган дуже так просто і наочно показує, куди слід дивитися, точно не в рот Путіну. Тож події найближчих місяців, я думаю, здивують багатьох. І є великі сумніви, що Росія в тому вигляді, яку ми знаємо, там доживе і ще там проживе буквально 2-3 роки. Ну, тому що таке колесо історії. Це канал Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров. Побачимось. Підписуйтесь.